Легенько, навіть може за півдня покладу. Там страждав три дні з цією плиткою. В Україні за таке повідривали б руки. Гроші я з нього не взяв за цю роботу. Зняв я повністю двері, щоб знайти причину. Як вам стан дерева під порогом? Дорожче, ніж встановити новий ящик. То волоска, здається, такий. Можна сказати, що це мій косяк, треба було це. Друзі, всім привіт! Їду вкладати кухонний фартух з мозаїки. Хтось на каналі вже, мабуть, бачив, як я вкладав минулого разу ту мозаїку скляну, як я там страждав три дні з цією плиткою. Цього разу, наче простіша історія, мозаїка не скляна і така досить зрозуміла в неї форма, не ялинка ця. Я вже працював цієї замовниці, там, мабуть, тиждень тому я в неї збирав меблі, показував на каналі, і ми домовилися, що я зроблю цю плитку, я бачив цю мозаїку, нічого складного начебто. І ще плюс, що ця плитка, вона трішки не доходить до кухонних кабінетів, там може пару сантиметрів. І замовниця сказала, що мені туди нічого не потрібно вирізати, нічого не потрібно вкладати, просто я беру цю мозаїку, так ляп-ляп-ляп, поліпив одна до одної, зверху щілина, їй все одно. Тому не буде витрачатися на це багато часу, там на, на те, щоб щось там відрізати, запилювати, підганяти і так далі. Просто приїду, поліплю там і та і все. Ще замовниця сказала, що не треба там ніякі уголки ставити, ні алюмінієві, ні пластикові. Ну, я думаю, що це вона трошки погарячилася. Ну, точніше, вона ще не розуміє, як це виглядає. Я зараз, коли поліплю цю плитку, вона побачить, що воно не годиться, та я поїду в магазин, підкуплю якийсь уголок. Ну, це таке дрібниці. Ну, поїхали, що я вам з машини розказую, вже покажу все на місці. Ось ця кухня, яку будемо робити. Тут замовниця трішки перепланувала, тому що ми зразу говорили, що закладаємо цю стіну плиткою, цю стіну і тут. Зараз вона сказала, що цю частину хоче залишити, пофарбувати і в синій. Там зараз вона определяється, який саме синій буде на цій стіні. Коротше, роботи стало менше. Просто оцю стінку закласти і ось цей кусочок. Просто закладаємо, там не потрібно. Ця мозаїка, яку буду вкладати. Те, що я говорив, бачите, коли її ставимо на самий низ, зверху виходить ось така щілина в палець. Коротше, тільки що з нею спілкувалися, замовниця каже, поклади її посередині, ось так. Хай щілина буде невелика знизу і невелика зверху. І затримо це все затіркою. Знизу силіконом, зверху затіркою. Ось так. Ну, будемо пробувати, подивимося, що з цього вийде. Думаю, що це буде швидко. Сподіваюся, що я її сьогодні там за день легенько, навіть може за півдня покладу. І завтра зранку заїду на пару годин, затру шви.
Хочу показати лазерний рівень, яким працюю, комусь точно буде цікаво, корисно. Ось так він називається. Не буду матюкатися, вже читайте самі. Як бачите, він працює на триста шістдесят, є в нього дві лінії. Горизонт він б'є нижчу, вищу, ну їх можна перемикати. Ну і триста шістдесят градусів. Нагору, вліво, вправо. Працює. Коротше, він мені подобається тим, що в нього є рідна батарейка, яка заряджається постійно. Або є ось такий блочок, куди можна вставити чотири пальчикових батарейки. Якщо там забув зарядити, наприклад, що працюєш, вона виробилася, можна швидко батарейки кинути, працювати далі, поки заряджаєш. Це дуже зручно. Є отакий пульт, на ремішок можна прив'язати, з пульта його можна вмикати, вимикати і перемикати всі ці режими. В комплекті є ось такий штатив. Зручний, але його недостатньо, як бачите, він там сантиметрів двадцять в нього є виніс, то його постійно кудись треба ставити і ловити оці міліметри. Я докупив ще ось такий штатив, він, мабуть, сантиметрів сімдесят, можна з, з допомогою його вище-нижче рухатися. Не пам'ятаю, скільки коштує, але окремо докупляв. Ну і коробка така в нього в комплекті, теж зручна. Е, отакі є речі, не знаю для чого, я навіть не розбирався, ще не розпаковував. Ось, я коли шукав собі лазерний рівень, в чатах запитував, мені багато хто порекомендував саме оцю штуку. Я купив, задоволений, бачив, в Україні також пацани працюють, у Волоска, здається, такий, в Америці бачив, працюють китайський, але працює класно і ніби як надійний. шість годин у мене пішло приліпити цю плитку. Так це виглядає. І тут частина. Зараз я її добре всю помию і залишаю до завтра. Завтра приїду, затру шви. Коротше, як замовниця просила, я підняв, ось тут, бачите, зробив більший шов знизу і зверху, щоб був такий самий. А, але є два моменти. Ось тут під витяжкою щілина набагато більша. І з цієї сторони кухонні шафи висять трошки вище і теж така щілина немала вийшла. Замовниця говорить, типу, мені все одно, заштукатур там просто клеєм і так залишив. Я все ж попробував вирізати туди вузькі такі полосочки з плитки, але в мене нічого не вийшло. Тому, мабуть, і правда, я її заштукатурю, та і все. Коротше, ось тут в мене на вулиці робоча зона.
Я різав її цією машинкою. У мене тут диск по бетону якийсь стоїть звичайний. І є ще болгарка, тут диск стоїть для скла, для різки скла. Ні тим, ні тим диском я не можу реально вирізати вузьку полосочку з цієї плитки, тому що вона як, ну, камінь такий, і вона досить крихка, розсипається. Коли ще відрізав там, ну там для розеток я просто відрізав куски, то воно нормально. Воно кришиться, але там типа пластмаса перекриє, нормально. А коли я намагаюся вирізати оцю полосочку, вона просто розсипається і все. Я там штук п'ять спроб робив. І тим, і тим диском в мене нічого не виходить, воно розсипається. Тому, мабуть, що да, мабуть, що я тут просто заштукатурю. Я розумію, що в Україні за таке повідривали б руки, але тут тьотя задоволена, каже, та ти що, вау, looks great. Так що просто типу заштукатурь там і не парся. Типу, я отак стою, мені звідси не видно, а заглядати туди, каже, я не буду. Ну що, друзі, можна сказати, що приймайте роботу. Позатирав шви сьогодні, просиліконив знизу, зверху, як бачите, проштукатурив і також пройшовся затіркою. Ось так це виглядає, що скажете, норм чи не дуже? І цей кусочок стіни також позатирав шви, просиліконив, зверху підштукатурив. Добрий ранок. Цей об'єкт був один з найперших моїх замовлень. Тільки я зареєструвався працювати хендіменом, друга чи третя робота була тут. І так я тут працюю вже майже рік. Коротше, квартиранти, як тільки заселилися раніше, рік тому, вони були всім незадоволені, абсолютно. Хоча будинок реально нормальний. І постійно вони мене визивали, я тут щось робив, ремонтував, там лагодив всю всю історію. Зараз вони з'їхали, заїхали нові, і ситуація один в один. Заїхали і всім незадоволені. Тому знову мене визвали, знову тут купу всього буду лагодити. Коротше, в мене таке відчуття, що його просто здають дорого, і люди, коли заїжджають, вони трішки незадоволені, тому що вони заплатили багато, а він якби не ідеальний. Це моя теорія, не знаю, тому що придираються до, до всяких таких дрібниць, там, типа, дверцята на кухні трішки ліве, трішки вище, ніж праве, це потрібно якось пофіксити. Ну, коротше, зараз буду робити цю всю роботу. Починаю з цих дверей, вони трішки важко відкриваються. Коли відкриваєш, треба трішки зусилля. Дівчина орендувала така досить е, маленька, їй вона не може, вона правда, тягне ці двері, не може відкрити. Тому треба зробити, щоб вони легко відкривалися. Потім помию ось цей фасад, взяв із собою цей pressure washer, помию бруківку, ну і далі по порядку. Зняв я повністю двері, щоб знайти причину. Причину знайшов. Ось цей алюміній, по якому вони ходять, власне. Тут уже така вироботка, яма, і сюди, коли колесо попадає, двері якби, ну, потрібно зусилля, щоб витягти їх або туди, або сюди. Замовникові написав, кажу, що потрібно або міняти, або я можу почистити, помазати і так залишити. Він каже, чисть, маж і так залишай. Окей.
Досить високий будинок, і щоб його там помити нормально, потрібна велика драбина. Чому я її не взяв, я не уявляю. Я знав прекрасно, що вона потрібна, забув. Працюємо з тим, що є. Ось є у мене отака телескопічна палка малярна. Є малярний скотч. Коротше, примотав я оцей пістолет pressure washer до цієї палки, і вона в мене якраз тепер ідеально достає аж до самої стелі. Ну, ще в мене є маленька драбина, але вона навіть не потрібна. То так, викручуємося вже по ходу. Так виглядає зараз задній двір, все чисто, акуратно, будинок також помив цю сторону. Зробив уже фото, відео, звіт, відправив власнику будинку. У нас тут така схема напрацьована. Я спілкуюсь з власником будинку, власник будинку спілкується з ріелтором, ріелтор спілкується з квартирантом. Тому така трішки йде у нас якби пауза в роботі. Ми довго це все обговорюємо, що потрібно зробити. Ну, квартиранти чим не задоволені, жалуються ріелтору, ріелтор власнику, власник мені. Я говорю, скільки це буде коштувати, скільки це займе часу. Він потім думає, і по цепочці це все йде назад. Довго це все займає, ми часто тут по два-три дні все обговорюємо, щоб там виконати навіть якусь просту роботу. Ну, але, в принципі, нормальні робочі моменти мені нормально, пішли всередину. В будинку є в мене цілий список різних дрібниць, я вже не буду показувати там кожну. Зараз просто один раз пробіжусь, покажу. Ось тут у мене тріщина на стіні, потрібно взяти силікон, замазати ту тріщину. Далі в ванній кімнаті квартиранту не подобаються ось ці ручки. О, ба, вже й відпала. Ну вони мені, чесно кажучи, теж не подобаються, бо вони прикручені ось так. Тут ще перші квартиранти на них жалілися, але замовник не захотів робити, то так вони тут і тіліпаються. У мене в машині, я знайшов, є, були ось такі старі ручки. Я когось міняв на меблях на нові, а ці залишив собі в машині. Ви скажете, що на що тобі ті ручки возити в машині? Ось я їх пару місяців возив, знадобилися. Ну от на то, що постійно треба з чогось зліпити пулю. Тому і в мене повна машина цього чогось. Там щось треба, пішов, знайшов, там щось, десь проволочка. Ну що, така робота, що потрібно постійно щось таке придумувати, приліпити, прикрутити, щось, щось зробити. Далі в ванні, е, в ванні, в кухні. Замовникам не подобається квартирантам, що деякі двері клацають, коли їх зачиняєш, відчиняєш. Ось, наприклад, о, тут нічого. О, чуєте, коли зачиняєш, трошки це щолкає. І так там три чи чотири дверцятки щолкає, коли зачиняєш. Зараз буду з цим щось робити.
В іншій ванній кімнаті. Ванних кімнат тут, до речі, три. Ось бачите, дверцята не подобається, що вони не співпадають по рівню. Ну і, коротше, по всьому будинку купа таких ось дрібниць, що навіть не хочеться знімати і показувати. Зараз просто я тут три-чотири години, можливо, буду ходити і оці всі речі виправляти. Як вам стан дерева під порогом? Бачите, на мале коли розпадається. Цей поріг тут лежав і вже так досить сильно рухався, і зрозуміло чому. Замовник попросив це все відремонтувати, я зняв поріг, зараз це все почищу, встановлю сюди брусочок дерев'яний, який в мене також є в машині. У них тут також асоціація домовласників, без дозволу якої ви не можете зробити кроку. І ми тут реставрували ось цей поштовий ящик. Його дешевше було просто зняти, виковиряти цей, поставити новий і все. Це зайняло б там сорок хвилин роботи. Взагалі не проблема. Але питання в тому, що якщо ви подивитеся на вулиці, в кожного будинку стоїть такий самий поштовий ящик. Тобто їх сюди ти не можеш взяти і поставити інший, який тобі там хочеться, чи подобається, чи ще щось. А цей був уже досить втомлений. Ми також там три дні вели переговори про цей ящик. Потім Андрюха приїжджав, той, що з золотими руками, пам'ятаєте? І він на цьому ящику знімав всю фарбу хімією, знімав все до основи, до металу і фарбував, витратив там на це якісь декілька годин. Я вже не пам'ятаю, що це було по грошам, але пам'ятаю, що це було точно дорожче, ніж встановити новий ящик. Вже приїхав додому, думав, все, відпочиваю. Пише мені один замовник, там дідусь. Пише, ти пам'ятаєш, мені встановлював вентилятор на стелю? Ще взимку. Кажу, да, пам'ятаю. Каже, вентилятор перестав працювати. Світло горить, а вентилятор не працює. Поїхали розбиратися. Ось, хто пам'ятає цю локацію. Коротше, я вішав тут оці два вентилятори і лампу. Зараз вентилятори перестали працювати. Я такий електрик, що можу перевірити тільки, яке там з'єднання. <laughs> І мені пощастило, що в цьому, власне, і проблема. Коротше, те, що я тут поприкручував, все нормально, нічого не розсипалося. Те, що далі, тут три в кучу, бачите, скручені проводи. Вони щось тут з ними відбувається, тому що я коли тут дергаю, то воно там все мерехтить. Просто це треба перескрутити. Ну, мабуть, можна сказати, що це мій косяк. Треба було це, коли вішав, добре перевірити, скрутити нормально. п'ять хвилин зараз і, і все. Зробив я ці вентилятори. Проблема була, як я показав, були погано скручені провода. І ще був один момент, вони крутилися в різні сторони. Один вентилятор крутився в режимі зима, тобто по часовій стрілці, інший в режимі літо, в зворотньому напрямку. І коли з пульта нажимаєш кнопку «Перемкнути режими», вони міняли режими, але той переключався з зими на літо, той з літа на зиму. Така була Е, Дурниця, я... І це неможливо, в них у кожного свій пульт, але якщо ти на одному пультові натискаєш, то обидва міняють напрямки. Я просто один вентилятор відключив повністю, щоб він не працював, перемкнув з пульта інший, потім підключив перший, і вони запрацювали в одному напрямку. Але я згадав, чому, чому я це не перевірив, тому що я коли встановлював їх, замовників не було вдома, і в мене не було можливості зайти в будинок і вимкнути. Я просто так всліпу прикрутив і поїхав. Воно все працювало, але працювало в різні сторони. Це зараз провода ці відійшли, і замовник написав. Коротше, гроші я з нього не взяв за цю роботу. Він запитав, скільки я тобі винен. Я сказав, нічого не винен, це якби гарантійна історія. Тому що реально провода, то мій косяк, потрібно було перевірити. А оце, що там вліво-вправо, то в нього, в принципі, не було до цього і претензій. Ну, не знаю, може і треба було щось брати, може не треба було б. Але дядько залишився задоволений. Я так собі думаю, я зараз візьму бабки, він то, звичайно, заплатить, скільки я скажу. Ну, якби мужик не бідний, але які він висновки для себе зробить, не знаю. Так він висновки зробив, що за мною можна працювати. Он, по моїй причині щось там сталося. Я приїхав через декілька місяців, десять хвилин і це все зробив. Я в нього тут двері в гараж встановлював, ну і думаю, що будемо ще працювати. Як бачите, в дорогих готелях дах також поремонтовано підручними засобами. Друзі, всім привіт з наступного відео. Я в Орландо. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Залишайтесь на каналі. Всім па-па.